Вітаю на каналі єЖитло. Я презентую до продажу досить гарний, стильний і новий таунхаус у передмісті Ужгорода. Ми знаходимося з вами за десять хвилин від центра міста. Тут сто тридцять шість і сім квадратних метрів площі. Загальна площа ділянки, до речі, також гарна, три сотки землі, повністю новий ремонт, гарна комплектація. І зараз ви побачите кожну деталь цього таунхауса у відео. Передпокій. Як завжди, розпочнемо з цієї зони. Тут у нас є відкрита, закрита зона для роздягання, дзеркало і вхідна група. Відразу сходи на другий поверх. Ну а на першому поверсі, як ви бачите, знаходиться простора кухня-студія, передпокій, гардеробна разом із а, різними комунікаціями, тобто відокремлене місце для а, бойлера, котла, очищення води і так далі. Ну і, звісно ж, санвузол. Покажу передню частину двору на початку цього відео. Двір складається з двох частин, це передня та задня його частини. Ось так виглядає передня частина двору. Як ви бачите, є тематична фотозона. Ось, територія закрита. Ну і, як ви бачите, тут таке міні-містечко. Тобто тут повністю весь район у новобудовах. І вони по стилістиці один до одного досить схожі, тобто архітектура тут гарна. Так, вхідну групу я показав, ідемо переглянемо з вами кухню-студію. Тут розміщується робоча зона, досить гарна і вмістка. Далі обідня зона та ті ві-зона з відпочинковою зоною. Є вихід на терасу і покажу зараз вам задній двір. Там наші охоронці, як ви бачите. Ось. Також двір досить просторий і великий. Не буду виходити, бо пси будуть гавкати. Ось. І є газончик. Тераса тут приблизно тридцять квадратних метрів. Вона під накриттям. Переглянемо більш чіткіше, що у нас є взагалі в кухонній зоні. Вікно, що додає більше світла денного. Е, праворуч пенал з холодильником та морозилкою. Ось. Фасад з підсвітками, робоча зона з підсвітками. Витяжка, варильна поверхня, мийка, посудомийна машина, яка зараз працює. Ось. Ну і, звісно ж, як ви бачите, вбудована техніка – це мікрохвильова і електропіч. Покажу ще раз периметр. Ось.
Далі обідня зона. Тут стіл з керамограніту і окрема підсвітка обідньої зони. Покажу периметр. Ось так виглядає у нас обідня зона. Стіл, як ви бачите, розкладний, його можна зробити меншим при бажанні. Далі ті ві-зона, телевізор Samsung, у нас широка діагональ, як ви бачите, і гарно виконана ось така ліпнина. Декорація просто супер. Підсвітка додає свого антуражу. Вікна, до речі, шість камер усі. І прямо по курсу у нас знаходиться відпочинкова зона, диван розкладний, до речі, також є кондиціонер. Далі, також на першому поверсі розміщується у нас санвузол. Зараз я вам його покажу. Тут пралка з сушкою, я так розумію, два в одному. Дзеркало з підсвіткою, умивальник і унітаз інсталяції. До речі, тепла підлога у всіх зонах, де плитка. Тобто зараз я ходжу не взутий і мені досить тепло. Далі тут і гардеробна, і кладова, і усе на світі. Я покажу вам, що тут знаходиться у нас і котел, і бойлер, і диф-автомати. Ось всі диф-автомати Хагер. Бачите, тут у нас все серйозно зроблено, три фази. Я так розумію, що люди тут не дешевили на цьому. Ну, і очистка води. Йдемо далі з вами. Переглянемо другий поверх. До речі, на першому поверсі заакцентую увагу. Простора кухня-студія майже на всю площ-, площу першого поверха. Далі технічне приміщення, санвузол, вихід на терасу. Підіймаємося з вами на другий поверх. На другому поверсі три кімнати і ванна з душовою. Тут два в одному. Сходи, до речі, також виконані з керамограніту. Ось. Ось такий у нас коридор на другому поверсі, є дзеркало. Тут розміщується три кімнати і санвузол. Зараз ми з вами це все переглянемо. Запрошую до першої кімнати. В першій кімнаті у нас є ліжко сто вісімдесят на двісті, приліжкове освітлення, штори, тюль і радіатор. Ну і, звісно ж, шафа. Шафа сірого кольору, меблі підібрані, як ви бачите, гарно. Зараз покажу ще раз периметр. Ось. Йдемо далі, переглянемо з вами другу кімнату.
Тут друга кімната, також ліжко сто вісімдесят на двісті вже, мені здається. Приліжкове освітлення, телевізор, кондиціонер. Ось. І шафа тут уже купе. Але тони гарно підібрані між собою. Далі радіатор в привіконній зоні. Покажу вам вид, який у нас знаходиться, який у нас на задньому дворі. Це наш задній двір. Ось так. Йдемо далі. Залишилась у нас ще третя кімната та санвузол. Покажу ще з цієї сторони коридор. Ось. Тобто на другому поверсі у нас житлова зона. Третя кімната. Тут диван розкладний в пастельних тонах. Ось зараз ближче я вам його покажу. Ось такі золотисті вставки, як ви бачите. Ось. Під колір підібрані штори. Ну і ось така композиція з керамограніту та золотих вставків навпроти дивану. Вихід під телевізор є. Ось, і балкон. Балкон тут один. Я вам його зараз і покажу. Так, антимоскітна сітка. На вікнах, до речі, також антимоскітні сітки. Ось такий балкон, керамограніт вкладено. На ньому облицьований. Покажу вам дворик. Ось так виглядає двір. І місцевість також покажу. Тобто, як ви бачите, у вас майже по всьому периметру однакова архітектура. І все в одних тонах зроблено. Запрошую далі. Переглянемо з вами санвузол. Е, ванна кімната тут непроста. Ось тут і ванна, і душ, і все, що треба. Так, вмикаємо зараз світло. Ось. Тут у нас розташовано дзеркало. Ось такий світильник біля дзеркала, умивальник з тумбою. Тумба, до речі, також з керамограніту. Йдемо далі. Тут у нас душова, тепла підлога, до речі, також. Тобто в усіх зонах, де плитка, там тепла підлога. Душова, унітаз, інсталяція, вікно, ну і, звісно ж, ванна. Ванна, мені здається, сто вісімдесят. Вид також на перший, на передній двір. Покажу периметр санвузла.
Ось такий гарний таунхаус у місті Ужгород, точніше в передмісті, New Village. Його можна придбати за програмою єВідновлення, єОселя, двісті вісімдесят та сімсот дев'ятнадцять постанови. Обов'язково пишіть в коментарях ваші враження. Е, Кому цікаво, як здійснити угоду по єОселі чи по інших державних програмах, обов'язково звертайтесь, номер телефону в описі. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, ну і, звісно ж, усім нам швидкої допомоги, е, швидкої перемоги. А хто не підписався на мій канал, обов'язково.